Волинський майдан або як жителі Ковеля показали всім українцям, як треба заступатися за своїх. Вітаю вас, шановні друзі. Позавчора сталася дуже цікава подія у місті Ковель. Там ТЦКшники запакували декількох чоловіків і незаконно їх утримували в Т Ц К. Ну а оскільки це в Ковелі відбувається систематично, ну в принципі, як і у всіх інших містах, жителям Ковеля все це набридло, і вони пішли брати штурмом оцей Т Ц К і визволяти своїх. Я публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, декілька відео із цього інциденту. Там декілька сот чоловіків, вони спочатку зібралися біля будівлі Т Ц К, потім вони прорвалися всередину Т Ц К, і у них із силовиками, із ТЦКшниками велися переговори. І спочатку там з'явилася інформація, що із Луцька їде декілька автобусів, спецпризначенців там і так далі. Зараз будуть е, розганяти силою весь цей так званий Майдан. Але що вийшло в результаті? А в результаті отих чоловіків, яких утримали в Т Ц К, відпустили, і всі люди спокійно розійшлися собі додому. А чому так? А тому що українська влада прекрасно розуміє, що якби вони зараз почали силовий розгін оцих людей, то вони могли б отримати другу Врадіївку. Хто не знає, що відбулося у Врадіївці, можете почитати в інтернеті. Також влада прекрасно розуміє, що якби ця ситуація набрала розголосу, а силовий розгін він би якраз і дав розголосу цій, цій ситуації, то це могло би підняти людей в інших містах, які би пішли на захист жителів Ковеля. І, в, і кожен в своєму місті так само міг би розпочати протистояння проти Т Ц К. Саме тому жоден пропагандонський телеграм-канал не висвітлив цю новину. Жоден. Канали-мільйонники, канали там найбільші популярні канали, і всі прекрасно розуміють, що це е, офісні помийки, і в жодному із цих каналів не було новини про ситуацію в Ковелі. Тому що, ще раз наголошую, українська влада прекрасно розуміє, що будь- будь-який отакий от скандал – це як сірник, після якого може загорітися велике полум'я Майдану номер три. Ну і в кінці, як то кажуть, мораль. Жителі Ковеля показали всій Україні, що якщо об'єднатися, то можна отримати результат. І вони не сиділи, як більшість українців, не строчили там коментарі в Телеграмі або в Тіктоці про те, що треба об'єднуватися, треба зносити владу. Ні, люди яскравим прикладом показали, що вони вийшли, об'єдналися, визволили своїх же і отримали результат. Ну а інші нехай думають, що їм робити далі – боятися чи об'єднуватися. І так, Ковельський Т Ц К вже написав, що все це робота російських агентів, російських спецслужб. І, можливо, навіть завтра деяким активістам, які штурмували цей Т Ц К, випишуть штрафи там і так далі. Але сьогодні люди об'єдналися і отримали результат. А це вже дуже велика перемога над всім оцим беззаконням української влади.